І президент України Володимир Зеленський не підписав документ про передачу 50% прав на рідкісноземельні мінерали в обмін на охорону копалин американськими військами. Про це повідомило Associated Press, посилаючись на джерела, які обізнані з ходом переговорів. Зеленський заявив, що запропонована угода, ну, вона не мала жодних конкретних гарантій безпеки. Зазначається, що Україна зараз готує зустрічну пропозицію, яку передадуть США в найближчому майбутньому. І фахівець Ради національної безпеки Білого дому Брайан Г'юз заявив, що президент Зеленський недалекоглядно ставиться до прекрасної можливості, яку адміністрація Трампа надала Україні. Мовляв, обов'язкові економічні зв'язки зі Сполученими Штатами будуть найкращою гарантією від майбутньої агресії та невід'ємною частиною міцного миру. Ну, тим часом The Washington Post розкрив деталі угоди. Зокрема, те, що документ США передали лише за 4 години до зустрічі міністра фінансів Скотта Бессента з президентом Володимиром Зеленським. Крім цього, видання пише, що Сполучені Штати наполягають на отриманні контролю не тільки над рідкісноземельними металами, а й літієм, графітом, ураном. Утім, президент Зеленський не готовий ділитися рідкісноземельними металами лише зі США, пише Financial Times. Президент України хоче, щоб і інші країни, включно з державами ЄС, були залучені в майбутню експлуатацію природних ресурсів. От такі от інформації надходять.